У Борисполі перевізники почали скасовувати рейси. Першими з наріканнями до влади звернулися мешканці мікрорайону Лозівка.
За дорученням жителів Лозівки, Нестерівки хочу звернутися до вас вже четвертий день. Немає транспортного сполучення з центру місця, міста, доставки похилих людей до лікарні і, ну, до аптеки. Горе-перевізник цей Кисельов вже десь років десять тероризує ці мікрорайони своїми виходками стосовно перевезення. Не, ні, ну я не розумію, чому не можна його поставити на місце, розірвати. Ну, розірвали з ним контракт, там то, то. В даний час як добиратися людям з цих двох мікрорайонів?
Заступник міського голови Віталій Горкун повідомив, що через такі дії перевізнику Кисельову загрожує розірвання договору на обслуговування маршруту.
На сьогоднішній момент були складені акти про невихід на маршрути даного перевізника і готуються документи на розривання договору на перевезення. Відповідно, буде оголошений конкурс на перевезення маршрутів ось по місту Борисполю, які не виконуються перевізниками. І на, на сьогодні ведуться перемовини щодо залучення, щодо надання тимчасових послуг на перевезення по даному маршруту.
Минулого тижня на засідання виконавчого комітету було винесено рішення про підняття вартості проїзду по Борисполю з десяти до п'ятнадцяти гривень. Члени виконкому не проголосували за це рішення. Міський голова Володимир Борисенко наголосив, що це не на часі.
Я вам кажу, я проти підняття ціни. Зараз в країні війна. Зараз можна знайти спосіб без підняття ціни здійснювати перевезення. Ну, принаймні не з десяти на п'ятнадцять гривень. В будь-якому разі санкції за невиконання маршрутів – це розрив, але розрив не одного маршруту. Договору не по одному маршруту. Тому я розумію, що зараз тимчасові незручності. Ми з Віталієм Володимировичем в перші дні пробували і наші службові автобуси залучали для того, щоб вивезти людей. Найближчим часом поставимо тимчасово перевізника, який зможе здійснювати як мінімум по цим двом маршрутам, те, що було озвучено тут, а в подальшому вони будуть замінені всі.
Щодо пропозиції збільшити ціну на проїзд в громадському транспорті, ми поспілкувалися з представником перевізника ФОП Ольга Кулик Сергієм Куликом. Пан Сергій зауважив, що за останні півроку ціна на пальне та ремонт транспорту зросли в два рази.
Тому ще весною перевізники провели перерахування тарифів і вважають, що п'ятнадцять гривень за проїзд є економічно обґрунтованою ціною.
Це ринкові відносини, тобто тут не може бути такого, що ми вартість пального, вартість проїзду будемо тримати руками. Патова ситуація, коли у нас немає звідки брати доход, банки не кредитують на сьогоднішній день, а ми не можемо ремонтувати техніку і заправляти її. Водії на сьогоднішній день отримують мінімальну заробітну платню, той мінімум, який у нас є. Тобто все, що ми заробили, ми віддаємо водіям. Ми собі не отримуємо жодних коштів і ремонтуємо автобуси в борг.
На пропозицію перевізників підняти ціну на проїзд у міської влади є своя відповідь. Володимир Борисенко заявив, що влада вже напрацьовує способи, як, не піднімаючи вартість проїзду, оптимізувати пасажирські перевезення в місті.
Вже є нова схема оптимізованих маршрутів, яка напрацьована була експертним середовищем, це не ми придумували. Вона дає можливість скоротити кількість маршрутів. Тим паче зараз у нас аеропорт не працює, ті маршрути, які їздили в аеропорт, вони будуть, ну, скорочені. І я думаю, що можна буде так зробити, щоб і перевізникам, і населенню було дуже зручно. Тим паче місто Бориспіль, ну, одне з небагатьох міст України, яке компенсує вартість пільгових перевезень.
Отож, поки ціна на проїзд в міських маршрутках залишається десять гривень. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал Бориспіль.